У залі дитячо-юнацької спортивної школи Мукачева відбувся незвичний турнір з настільного тенісу. За перемогу змагалися військовослужбовці Національної гвардії України. До міста над Латорицею приїхали команди з різних куточків країни, аби продемонструвати не лише спортивну майстерність, а й єдність та бойовий дух.
На сьогодення ми зібралися, це всі частини Західного територіального управління, близько 70 чоловік учасників. Попередньо вони провели свої змагання в частинах, де визначили кращих. І тут зараз змагаються кращі з Західного управління. Після цього у нас буде військовослужбовці, які зайняли перші та призові місця як в індивідуальному першості, так і в командній, будуть відібрані на чемпіонат Національної гвардії, який буде проводитись в Україні, ну, попередньо десь через декілька тижнів. Після цього ми також організуємо навчально-тренувальні збори по можливості і будемо виступати, представляти Західне територіальне управління.
Змагання розпочалися з урочистого відкриття. На ньому були присутні представники міської влади, командування та організатори заходу. Вони звернулися до учасників із словами підтримки, побажали сили, витривалості, чесної боротьби та головне перемоги як на спортивному майданчику, так і у щоденній службі.
Перше, я щиро вас вітаю з тим, що є можливість проводити турніри. Сьогодні бажаю всім успіху, нехай переможуть найкраще, але найголовніше те, що є можливість трохи розвіяти голову, зайнятися спортом, а не війною. Але тому що ці дві речі є потрібними. Треба знати і воювати, але треба знати трохи від цього реабілітуватися, відпочити, щоб знову набратися сил.
Бажаю здоров'я, вітаю учасників змагань. Змагання в нашому спортивному комплексі в такому форматі проходять вперше. Для нас це дуже цікаво, для міста Мукачева теж це дуже цікаво. Вам бажаю показати найкращі результати. Всього вам найкращого. Слава Україні!
Шановні учасники дійства, дуже приємно бути присутнім на таких змаганнях, які сьогодні за один день, правда, определять статус кращого ігрока. Хочу побажати всім хорошого удара, хорошої перемоги, а саме головне – перемоги в Україні.
Присутні відзначили, що цей турнір є прикладом того, як спорт гартує і надихає навіть у найважчі часи.
Закарпаття вперше приймає в себе такі потужні змагання. Це чемпіонат Західного територіального управління Національної гвардії України з настільного тенісу. Це є дуже важливо для ментального здоров'я. Це важливо для нас, як для військовослужбовців, розвіятись, розслабитись, відійти від буденності, відійти від службово-бойових завдань, відвідати інші регіони держави.
Поєдинки проходили у дружній, але водночас напруженій атмосфері. Бійці зізналися, що подібні зустрічі дуже важливі, адже вони дарують можливість відволіктись від буднів служби, поспілкуватися з побратимами з інших регіонів і зарядитися позитивною енергією.
Це важливо час від часу такі заходи проводити, як мінімум більше сколочує команду, більш командно граємо, тримає більшу фізичну форму і також інших Бійців теж це надихає, щоб теж вони займалися. Тобто бачать результати, бачать якісь нагороди в когось і теж надихає, щоб хлопці теж займалися. У нас був тренувально-навчальні збори, 2,5 тижні ми готувалися, грали, відпрацьовували тактики, техніки.
Це дуже хороша розгрузка для голови, для людини. В першу чергу, якщо людина після поранення, то морально відійти від бойових дій. А якщо чисто на службі, відійти від служби, як-не-як це є розгрузка. За 2 неділі, коли ми дізналися, що ми їдемо на змагання по ЗТУ, кожен вечір чисто наша пара на пари і командно займалися, відпрацьовували з тренером.
Найкращих нагородили почесними грамотами та вручили подарунки. Окремою грошовою винагородою від компанії ТОВ ДВС відзначили індивідуальних гравців. Отже, перемогу у чемпіонаті з настільного тенісу Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України здобула військова частина 3043. Друге місце посіли військовослужбовці військової частини 1241, а третє – нацгвардійці військової частини 3002.
Перше загальнокомандне місце зайняла команда військової частини 3043. Просимо підійти до нагородження. Нагородження проводить Лук'янчиков Сергій Олегович.
В свою чергу нацгвардійці подякували та відзначили всіх причетних організаторів до заходу. Турнір став ще одним доказом того, що спорт і військова служба мають багато спільного: дисципліна, характер і прагнення перемагати завжди йдуть поруч.